Це дуже символічно, що місто Одеса. І наш дорогий владика митрополит Агафанґел разом сьогодні святкує свій день народження. Владика Агафанґел народився у благочистивій сім'ї, і саме дитинство був призваним Господом і причистою богородсью до служіння його церкві і людям. Владика митрополит Агафангел став легендарним архієреєм, який відбудував сотні монастирів, тисячі храмів, рукоположив тисячі і тисячі священнослужителів і дуже багатьох архімандритів привів до єпископської хератонії. З нуля відбудував духов. Духовне серце нашого міста спасо пасоприбоженський кафедральний собор, і навіть після ураження ракети відновлює нашу духовну перлину. Десятками років одеська єпархія звершує масштабну гуманітарну соціальну духовну місію з 14-го року. Сотням тисячам біженцям і переселенцям надає дах. Їжу та кошти проводить передову катехізаторську, просвітницьку і інформаційну діяльність в українській православній церкві. А саме головне це те, що наш владика митрополита Гафанґел створив дуже сприятливий клімат для молодого духовенства. Він допомагає житлом, коштами всім тим для того, щоб наше духовенство могло служити нашій церкві. Особливо владика Гафанґел приділяє свою увагу до талановитих і дає можливість розквітати і творити на благо нашій церкві. І нашій Україні також ми повинні знати, що за 87 років свого земного життя Владика Гафанґел став не лише великим святителем церкви Христової, але й ще політичним діячем. Одним із перших, як депутат Верховної ради, Владика Гафанґел поставив свій підпис під резолюцію про незалежність нашої держави України. Владико удостоєн дуже багатьох державних і церковних нагород став почесним громадянином. Одеси, Одеської області і двох американських штатів після повномасштабного вторгнення Російської Федерації по блосу митрополита Агафангл, Одеська єпархія звершує пну допомогу біженцям, переселенцям, надає соціальну допомогу, духовну, психологічну, матеріальну і саме головне, звершує непристанну молитву перед Касперською іконою Божої Матері. Також владика Гафанґлем зв'язано чудо, що коли 25 лютого 22 року, владика Агафанґл взяв образ Божої Матері Касперівська і звершив хресну ходу. Разом з духовенством навколо міста, і ми знаємо, що це історичний факт, що дві неділі був шторм, і висадка десанта була неможлива. Як тоді, при святителі лінакентії, це трапило чудо, так і зараз. І наші віруючі одесити про це дуже добре знають і тому наповнюють наші святині Одеської єпархії, приходять на молитву і знають, що у нас є. Майбутнє, але за всім цим духовним багатством і стабільністю стоять недоспані ночі, сльози, поклони, подвиги. Наш владика во все вникає, всім цікавиться, все контролює і тому все благообразно і починно. Ми вам безмежно вдячні, дорогий владика. Ми вас дуже любимо, дякуємо за ваші молитви, за вашу любов. Низько вклоняємося вам, бажаємо міцного здоров'я, щоби молитвами Богородиця Господь укріпив вас, як завжди, в службі в святительських трудах на многое і благає літа.